Оскільки Україна є державою з, не, з несталою ще демократією, скажімо так, і слабкими правовими традиціями, політичними традиціями, то моя найперша пропозиція, рекомендація – це те, що потрібно інституціоналізувати питання публічних консультацій. Тобто, на мій погляд, варто було би ухвалити закон про публічні консультації, так як це робилося на рівні законодавства в країнах Східної Європи, в країнах Балкан, з тим, щоб в правовий спосіб підштовхнути органи державної влади до використання публічних консультацій як системного інструменту покращення якості урядових рішень, прийняття збалансованих рішень, мінімізації помилок, ну і, звісно, самого залучення громадськості до прийняття рішень. Тобто, якщо би на рівні законодавства заохотити ті окремі кращі практики, які є в деяких органах державної влади, то можна було би передбачити, а, що всі органи державної влади зобов'язані проводити публічні консультації при ухваленні е, проєктів нормативних актів, документів політики, програм, стратегій, концепцій і так далі. Винятків не повинно бути жодних, тобто це мало стосуватися і міністерств, і Кабінету міністрів, але так само має стосуватися і президента та Верховної Ради. До речі, одна з причин, чому законопроект про публічні консультації в попередній редакції не був сприйнятий Верховною Радою, тому що він поширювався і на народних депутатів, і це, очевидно, депутатам не дуже сподобалося. Але, на моє переконання, і як правника, і як представника громадськості, всі органи державної влади мають бути рівними перед законом і дотримуватися єдиних стандартів консультування з суспільством і взаємодії з суспільством. Отже, перше правило – всі, цей закон має поширюватись на всіх, і ці правила мають бути як для органів державної влади, так і для органів місцевого самоврядування. Другий момент – це те, що консультації мають бути на ранніх етапах, тобто вчасними, і бажано, щоб ці консультації проводились не щодо вже готових проєктів нормативних актів, а на етапі, коли ще йдеться про аналіз політики, про саму розробку проблематики. Тобто, щоб обов'язково готувалися консультаційні документи, або окремий документ політики, або вже консультаційний документ, який супроводжує проект нормативного акта. Але в такому документі має бути доступною мовою описано, яка проблема має бути вирішена, чому держава за неї взялася, які будуть наслідки від пропонованого рішення. Ще краще, щоб пропонувалося, можливо, кілька варіантів вирішення проблеми з поясненням позитивів і негативів кожного з варіантів, з тим, щоб суспільство, окремі громадяни, які беруть участь в консультаціях, могли висловлюватись по конкретних питаннях.
Звісно, ці консультації мають бути абсолютно відкритими для усіх. Тобто, коли ми говоримо про громадськість, то тут, очевидно, варто говорити про громадян країни в усіх, тобто всіх, хто захочуть подати свою якусь пропозицію щодо законопроекту чи іншого проекту рішення. І для цього на нашому, на сучасному етапі, мабуть, оптимальною є форма електронних консультацій, коли може бути чи єдиний веб-ресурс, чи, чи кілька різних веб-ресурсів, де би оприлюднювались проекти різних рішень. І е, якщо б вони структуровані були тематично, то зацікавлена громадськість могла би відслідковувати, що держава планує в тому чи іншому секторі, і подавати такі пропозиції. Е, тут так само важливо забезпечити зворотню реакцію, тобто щоб держава після консультацій показувала, які пропозиції були сприйняті, які пропозиції, зауваження не були е, прийняті, відхилені, чому вони відхилені. І якщо країни Заходу мають різні практики, в деяких країнах дається індивідуальна відповідь на кожну відхилену пропозицію, я думаю, для України ми могли б обрати більш м'який варіант, коли даються узагальнені відповіді на відхилені зауваження, але тим не менше для, для нас, як для громадян, важливо було б мати оцей зворотній зв'язок, коли з одного боку ми висловили свою точку зору щодо проекту рішення, з іншого боку держава склала звіт і показала, що вона врахувала, що не врахувала, і як змінився проект рішення після консультацій. Ну і дуже важливий момент – це, звичайно, наслідки дотримання або недотримання процедури консультацій. Тому що сьогодні є законодавство про доступ до публічної інформації і інше законодавство, яке начебто передбачає, що проекти, певні окремі проекти мають оприлюднюватися. Але по факту немає ніякої відповідальності, якщо ці процедури не дотримані. Тому, на моє переконання, мають бути правові механізми, які дають право чи адміністративному суду, чи навіть Конституційному суду, якщо йдеться про закони, дають можливість переглянути проект рішення, в тому числі навіть скасувати прийняте рішення, якщо, наприклад, взагалі не були проведені публічні консультації, і це могло суттєво вплинути на чиїсь законні інтереси, на, взагалі на інтереси, на суттєві інтереси, так це назвемо. Отже, ще одна остання, мабуть, рекомендація – це в ідеалі, звичайно, щоб був єдиний веб-ресурс для проєктів урядових рішень національного рівня, з тим, щоб громадяни могли в одному місці відслідковувати, що роблять усі міністерства, весь кабінет міністрів і всі урядові структури, і бачити зміни в політиці і впливати на цю політику. Окремо хотілося б сказали, сказати про долю законопроекту про публічні консультації, тому що дуже цікавий прецедент, коли законопроект, народжений в урядових структурах, по суті, з ініціативи секретаріату Кабінету міністрів, розроблений великою робочою групою Міністерства юстиції, з залученням представників громадськості, готувався біля п'яти років, пройшов численні експертизи міжнародні, в тому числі таких поважних інституцій, як О Б С Є і Рада Європи, і багатьох інших. Врешті потрапляє до парламенту і, на моє здивування, дуже прикро згорає, провалюється, можна так сказати. Тобто там, де ми не очікували, в одному з найкращих і найдемократичніших, відкритіших профільних комітетів у парламенті з питань місцевого самоврядування, було видно, що депутати не сприйняли ідею цього законопроекту. На жаль, можна сказати, що депутатів злякала потреба того, що і вони, як суб'єкти законодавчої ініціативи, будуть зобов'язані проводити, будуть зобов'язані проводити публічні консультації. Адже законопроект передбачив таку логіку єдину, що всі органи державної влади проводять публічні консультації, і оскільки у нас кожен окремий народний депутат теж може реєструвати законопроект, то законопроект про публічні консультації вказав, що і кожен окремий народний депутат, якщо він не зробив перед реєстрацією публічних консультацій, може провести ці консультації після реєстрації законопроекту. Більше того, в законопроекті була дуже м'яка норма, яка казала, що якщо депутат цього не зробив сам, то це робить за нього апарат Верховної Ради, тобто тут ніяких обтяжень і обмежень для самих членів парламенту по суті немає. Єдиний, ну, такий умовний негативний наслідок для члена парламенту це в тому, що законопроект, зареєстрований депутатом, міг би бути поставлений на голосування в комітеті, в, в сесійній залі не раніше, ніж через два тижні після його реєстрації. Тобто це єдина така, єдиний наслідок, але він був свідомий, зроблений членами робочої групи, тому що нам здавалося, що іноді і уряд зловживає правами народних депутатів і інструментом подання законопроектів через народних депутатів, адже часто самі урядові законопроекти реєструються через членів парламенту напряму в обхід урядових комітетів, в обхід розгляду проекту на засіданні уряду і експертиз необхідних, і громадських консультацій з громадськістю і так далі. Тобто всі ці ризики показували, що в Україні потрібно унормувати не лише загалом питання публічних консультацій, але саме щодо членів парламенту, народних депутатів. На жаль, законопроект зараз відхилений і невідомо в часі, коли він знову потрапить до парламенту, проте хотілося б закликати і громадськість, і урядові структури, і міжнародні структури, і членів парламенту підтримати такий законопроект, тому що він дійсно дуже необхідний для України, в тому числі для того, щоб захистити наших публічних службовців, багато з яких керуються принципом в Конституції, що можна робити тільки те, що дозволено законом. Тож їм потрібна ця правова рамка для правомірної діяльності на благо суспільства і держави.